Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як перевірити себе стосовно наявних штрафів від Т Ц К. Зараз, я думаю, всі вже знають, що Т Ц К може е, штрафувати осіб за порушення тих чи інших правил е, військового обліку. Що це може бути за порушення? Це може бути неявка по повістці, це може бути незміна своєчасно е, приписного посвідчення на військово-обліковий документ, це може бути відмова свого часу від проходження В Л К чи не проходження цього В Л К в установлений законом період. Це ще можуть бути якісь інші моменти, які вже чітко може визначити тільки Т Ц К. І е, якщо ви були оштрафовані таким чином, е, ви можете перевірити е, про наявність такого штрафу наступним чином. Ну, по-перше, якщо такий штраф був, якщо він був складений, повинен бути складений відповідний адмінпротокол, рішення і визначена сума розміру цього штрафу. Він повинен бути вам відправлений, і у вас є час на його чи добровільну сплату, чи оскарження в суді, відповідно, якщо ви з ним не погоджуєтесь. Якщо такого не відбулося, чи, наприклад, ви ну, не відвідували, наприклад, засідання комісії, яка встановлювала розмір штрафу, то ви можете дізнатися про наявність такого штрафу через е, Державну виконавчу службу. Проте на цьому етапі штраф вже буде подвоєний. Тобто, якщо вам присудили, наприклад, п'ятнадцять тисяч гривень, ви не сплатили їх і е, ви були про це повідомлені, то на стадії виконавчої служби цей штраф буде становити вже тридцять тисяч гривень. Якщо ви не були відповідно повідомлені і не знали про такий штраф, не знали, що вам встановили штраф в цьому розмірі, ви можете оскаржити через суд безпосередньо чи сам штраф, чи сам факт його подвоєння. Тобто сплатити розмір фактичного штрафу і подвоєння на стадії відкритого виконавчого провадження в Державній виконавчій службі, оскаржити через суд, так як ви не були обізнані про наявність такого штрафу. Ну, приблизно так, тобто дія через відкриті виконавче провадження і е, контроль поштової скриньки – це е, умовно ті дві речі, які можуть допомогти вам відслідкувати наявність таких штрафів, якщо вони у вас е, будуть. Інших шляхів їх відслідкувати немає, ну це тільки якщо вам особисто вручили е, цю постанову і протокол, і відповідно ви тоді вже обізнані і знаєте, що вам треба чи сплачувати, чи оскаржувати до суду, інакше буде передача на виконавчу службу і подвоєння цього штрафу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забувайте підписуватись на наш канал, завжди до ваших послуг.